У Білій Церкві відбувся другий етап чемпіонату України з триатлону. Майже двісті учасників з шістнадцяти областей змагались за першість у різних категоріях. Безперервна гонка розпочалась на центральному пляжі з плавання. Далі спортсмени долали відстань на велосипедах аж до села Озерна. А завершили турнір бігом. У підсумку в категорії п'ятдесят п'ять плюс серед чоловіків на дистанції «Напівзалізна людина» перемогу здобув білоцерківець Юрій Горобець. Серед жінок до дев'ятнадцяти років, пропливши майже чотири кілометри, золото у Валерії Буренко. Також наші земляки з команди два Д та три Д фінішували першими в естафетах. Зазначу, третій етап цих змагань згодом відбудеться у Вінниці.
Трасса шикарная, и плавательный этап отлично организован, и вело, бег вообще великолепный, то есть по парку бежишь в тенечке, то есть все супер. Организация на высшем уровне, э, поддержка шикарная, волонтеры отлично работали, поэтому старт хороший. Э, Мой личный результат сегодня не оправдался, ну, в принципе, я себе ставил результат там, э, я его не, не достиг, но в целом я доволен.
Я краще пройшов е, плавання. Е, тобто я покращив результат хвилин на десять. То, що не стартував в самому <laughs> початку е, групи. Е, плавання пройшло класно, я бачив, що я не останній, що я пливу добре, що я проплив добре. І все чудово. А подлянка сталася на велоетапі. А після першого кругу я зрозумів, що я пробився.
Зазвичай триатлон – це змагання, на якому перекривають трасу повністю, да, от всі їдуть. Ми, на жаль, не змогли цього зробити. Зараз військовий стан. Були падіння, це, ну, без цього теж ніяк, але всі живі, всі здорові. Загалом всі задоволені, більшість задоволена біговим етапом, бо в Олександрії дуже було круто, класно, тіньок, багато людей підтримували і так далі. В общем, маршрут біговий був прям круто. І взагалі дуже крута локація. Парк гарно, чисто, прибрано. У нас було вісім категорій чоловіків і п'ять категорій жінок. Вікові категорії там від шістнадцяти років і до без обмеження.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.